Дев'ята в Україні, час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Харлов. Вітаю. Починаємо з оперативної інформації щодо ліквідації наслідків часткових підтоплень на території Дніпропетровської області від Де Ес Ен Ес. Станом на ранок у Дніпрі зафіксовано підтоплення шістдесяти чотирьох приватних домоволодінь, з них один будинок. Підтопленою залишається і Січеславська набережна. Всього у Дніпропетровській області підтоплено двісті три приватних домоволодінь, база відпочинку та вісімдесят дев'ять садових будинків. Рятувальники продовжують обстеження територій та контролюють стан цих ділянок. Вночі ворог обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії, влучив по Мирівській громаді. Люди не постраждали. Також росіяни атакували українські міста. Поблизу Києва було збито вісім іранських дронів. Обійшлося без жертв та руйнувань. Втім, окупанти вдарили по Полтавській області дронами. Є руйнування цивільної інфраструктури, виникла пожежа. У Нікополі впіймали крадія. Чоловік підозрюється у шістьох крадіжках. Правопорушник викрав конвектор, два мобільні телефони та понад тисячу метрів кабельно-провідникової продукції інтернет-провайдера, яку вирізав на горищах багатоповерхівок. У Марганці місцевий мешканець здійснив кілька крадіжок з орендованого будинку. Він заволодів телевізором, мікрохвильовкою, фотоапаратом, колонками та іншим майном. Встановлено, що чоловік вже був раніше судимий за майнові злочини. Частину викрадених речей поліцейські вилучили та повернули потерпілим. Обом крадіям загрожує позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. Разом можна швидше розв'язати комунальні проблеми. У Дніпрі громадськість допомагає міським службам оперативно реагувати на звернення. У місті разом із гарячою лінією міськради працює штаб взаємодопомоги громадської ради, який у телеграмі представлений каналом Геннадія Корбана. Заявки жителів оперативно направляють до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Спільна робота дозволяє міським комунальним службам швидше реагувати на невідкладні проблеми дніпрян. Як це працює, розкажемо далі.
Тут постійно лежить оце, оце зборище сміття. Його прибирають час від часу, і воно все одно з'являється.
Вікторія в розпачі жаліється, біля її будинку постійно з'являються купи непотрібу. Каже, сміття розкидають самі мешканці району, і з часом малі купки перетворюються на цілі сміттєзвалища.
Там і меблі, і якісь кульки, і пластик, і непонятно який непотріб, і в мішках. На початку весни в сусідньому будинку обрізали дерева, і голова правління там поділилася зі мною, як це їй вдалося запросити таку гарну бригаду.
І <clears throat> по тій ссылці в телеграм-канал «Світло, опалення, тепло, вода в Дніпрі» я також написала пост з фотографіями про ці купи сміття. І незабаром їх було вивезено, чим я була здивована. Це дуже зручно, тому що не треба там нікуди писати ніякі листи, а сфотографував, написав конкретно, що саме треба.
Група «Світло, вода, тепло» у Дніпрі об'єднує коментарі та пости з телеграм-каналу Геннадія Корбана. Заявки звідти голова громадської ради направляє відповідним структурам міськради.
Я звернулася перший раз і дуже була здивована, що незабаром це все йдеш і вже куп немає.
А це вже двір у Шевченківському районі. Тут будинок постраждав від обстрілів.
После ударной волны покосила крышу, и вот этот вот э, участочек, который мы заменили сами.
Вибух стався ще у минулому році. Жителі самотужки залатали пошкоджену покрівлю і здавалось би, що проблему усунено, та згодом все ж почали виникати певні негаразди.
После того, как мы заменили э, <clears throat> участок крыши, <clears throat> потом мы только стали понимать, отошли обои, мало того, что были повреждены еще вентканалы. И третий этаж пока только затапливала. Мы писали э, Корбану Геннадию Олеговичу, мы приложили все фотографии, видео, и мы надеемся, что отремонтируют крышу, и все у нас будет хорошо.
Заявку голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан направив до відповідних департаментів.
Наразі вже готова комісія рішення Т Б Н С для того, щоб провести ремонтні роботи і відновлювальні роботи щодо усунення аварії в житловому фонді. З ремонту покрівлі буде замінятися старий побитий шифер профнастилом для того, щоб уникнути в подальшому якихось пошкоджень. Від сьогодні там заміри, договірні відносини і ремонтні роботи. Ну, все залежить від погоди, але ми очікуємо там не більше двох місяців, тим більше, що це жорстка покрівля, доволі таки відносно складний вид робіт.
Вдячні мешканці і за вирішення іншої проблеми. Завдяки співпраці громадськості з комунальними службами у дворі омолодили дерева.
Очень быстро отреагировал Зеленстрой, и, как вы видите, все деревья у нас озеленены.
Звернутись по допомогу можна за номерами. Заявки приймають у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово.
Понад триста заявок та десятки вирішених проблем щодня. Це про міську аварійну службу. Вона працює двадцять чотири на сім за будь-яких погодних умов. Тож, куди саме звертатися, якщо прорвало каналізацію чи вигоріла щитова? Про це дивіться далі.
Ми можемо дивитися, де знаходиться в даний час машина, і можемо зорієнтуватися, якої, якої бригаді, якому водію передати заявку, яку ми тільки що отримали.
Понад сто п'ятдесят термінових та триста планових заявок приймають щодня в кол-центрі аварійної служби.
Є і аварійні звернення, і планові ремонтні роботи. Тобто до нас звертаються люди щодо проблем Ну, які стануться як у підвальному приміщенні, так і в квартирах. Ми обслуговуємо все внутрішньобудинкові комунікації.
Служба працює двадцять чотири на сім, навіть у вихідні дні та комендантську годину.
Для ремонту в нас є все. У нас є етажні щитки, щоб теж воно все не повісити, там автомати ті не висіли, відразу встановлюється етажний щиток і зразу він весь комплектується.
Загалом для ліквідації аварійних ситуацій у Дніпрі працює більше двадцяти бригад.
Аварійна бригада, вони їздять по два чоловіка в бригаді, тому що один не може і в підвал спуститися, і одному незручно виконувати. Ремонтні бригади, вони укомплектовані, укомплектовані, якщо це сантехніка, то у кожній бригаді є сварщик, в машині є обладнання для зварювальних робіт.
В кожному районі є окремо аварійні та ремонтні бригади.
Зараз виконуються ще у нас і планові роботи. Нещодавно закінчився опалювальний сезон. Там були виявлені недоліки роботи системи, і вона зараз протягом літніх місяців буде устранятись та готуватись будинки будуть до експлуатації в новому опалювальному сезоні.
Повідомити про аварійну ситуацію можна за телефонами єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради або напряму до аварійної служби.
Капітальний ремонт теплової мережі призначений для відновлення зношеної системи або її частин із застосуванням більш сучасних та економічних матеріалів, що надалі полегшують обслуговування комунікацій. Так, у зв'язку зі значним зносом трубопроводів у Чечелівському районі біля житлових будинків на вулиці Каверіна робітники ка пе «Теплоенерго» розпочали роботи на теплових мережах. Докладніше про це далі.
Капітальний ремонт теплової мережі призначений для відновлення зношеної системи або її частини із застосуванням більш сучасних та економічних матеріалів, що в подальшому полегшує обслуговування комунікацій. Так, у зв'язку із значним зносом трубопроводів у Чечелівському районі біля житлового будинку на вулиці Каверіна робітники ка пе «Теплоенерго» розпочали капремонт теплової мережі.
У нас проводиться плановий капітальний ремонт по окінченню прошедшого опалювального періоду. Це підготовка до початку нового опалювального періоду. Міняємо ми теплову мережу від нашого теплопункту до споживача. Приблизно сто шістдесят метрів.
Такі роботи дозволяють у майбутньому опалювальному сезоні уникнути тепловтрати, а також мешканці отримуватимуть якісне опалення.
Зараз ми поміняємо це, років на вісім-десять можна буде не чіпати цю теплову мережу. Труби нові, буде більш проход води, гарячіша вода буде постачатись до споживача.
Необхідність здійснення комплексного капремонту мереж на вулиці Каверіна викликана також і аварійними ситуаціями через відключення електропостачання. Тому фахівці ка пе «Теплоенерго» запевняють, що вони готуються до нового опалювального сезону більш ефективно та не залишать дніпрян без тепла.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів з однією повітряною тривогою тривалістю п'ятнадцять хвилин. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК з восьмої до сімнадцятої буде припинено подачу електроенергії на вулиці Центральній у селищі Партизанське. Комунальники продовжують працювати над ліквідацією пошкодження на водопроводі по вулиці Слави. Припинено водопостачання понад тридцяти будинків. Його відновлять після завершення робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Електротранспорт сьогодні працюватиме у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути електротранспорту вийде двісті шість одиниць рухомого складу. За минулу добу було два повідомлення про замінування. Поліцейські перевірили навчальні заклади, а це триста двадцять об'єктів. В іншому повідомленні йшлося про замінування судів, торговельних центрів та станцій метро. В усіх випадках вибухонебезпечних матеріалів не виявлено. На сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду, дощитиме. Температура повітря протягом дня від семи до тринадцяти градусів тепла. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск ми переможемо. Все буде Україна!